Середні віки – час спустошливих і кривавих війн, боротьби за владу і виникненню і занепаду цілих держав, королівства та імперії, правителі та імператори, трагедії та лицарська звитяга поєдналися в цілій епосі. У цей час королівство Великобританії набуває своєї могутності завдяки династії, яка зуміла перетворити її на сильну державу. Династії, яка постала із хаосу та темряви середніх віків, для того, щоби захопити контроль над Англією та правити нею більше трьохсот років. Плантагенети – рід, який поєднав у собі жорстокість та войовничість з мудрістю та хоробрістю. Анжуйська династія мала коріння у Франції. Плантагенетами вони почали називатися у п'ятнадцятому столітті, хоча історики визнали її лише у вісімнадцятому. Вперше це прізвище отримав батько Генріха другого Готфрід Гарний. Інше прізвисько, яке отримали представники цього роду – Чортове сім'я. Пов'язане воно було з анжуйським графом Фулько, який взяв собі у дружину досить дивну жінку, яка не могла знаходитися у храмі. Одного разу за наказом графа його охоронці спробували затримати графиню силою до кінця меси, але та, схопивши за руки своїх дітей, вистрибнула із вікна і загинула. З того часу всі вважали її донькою диявола, а її нащадків прозвали таким ганебним прізвиськом. Сам же граф Фулько вдало одружився вдруге і в подальшому навіть став королем Єрусалимським. Його внук Генріх другий на прізвисько Короткий Плащ став першим представником, хто почав носити прізвище Плантагенет. Він мав обширні володіння у Франції, але згодом у тисяча сто п'ятдесят четвертому році стає королем Англії. Його дружиною стала Елеонора Аквітанська. Коренастий чоловік середнього зросту з густим рудим волоссям, широким обличчям та сильною шиєю, він був справжнім втіленням королівської влади. За час свого правління він провів ряд реформ, заборонивши спалення єретиків, запровадивши суд присяжних і розвинувши систему державного управління. Також доповнив ще більш жорстокими статтями і без того кабальний лісовий кодекс. Найвідомішою сторінкою життя короля стали його відносини з архієпископом Томасом Беккетом. Король призначив Беккета канцлером, і той пробув на цій посаді протягом семи років. З часом, ставши архієпископом Кентерберійським, колишній блискучий придворний цілковито змінив спосіб життя і став суровим аскетом. Проте він почав протидіяти політиці Генріха другого, спрямованій на підкорення церкві світській владі. Томас Беккет, розраховуючи на підтримку населення, серед якого був дуже популярним, знову розпочав боротьбу з королем, але був убитий двадцять дев'ятого грудня тисяча сто сімдесятого року прихильниками Генріха другого в Кентерберійському соборі. Останні три роки життя короля пройшли у боротьбі з королем Франції. Часом у цих війнах Генріх і його спадкоємець Річард виступали як союзники, а часом як супротивники.
шостого липня тисяча сто вісімдесят дев'ятого року Генріх другий помирає. Його було поховано в аббатстві Фонтевро. У тисяча двісті четвертому році поряд із ним поховали його дружину Елеонору. Довгий час у його смерті звинувачували його сина Річарда. Були чутки, що в момент, коли син підійшов до тіла померлого батька, то у небіжчика носом пішла кров, що начебто вказувало на провину Річарда. Після смерті Генріха другого королем Англії стає його син Річард Перший Левове Серце. Коронація відбулася третього вересня тисяча сто вісімдесят дев'ятого року у Вестмінстерському аббатстві. Річард особисто взяв корону із вівтаря і передав її у руки архієпископу, який поклав її на голову молодого монарха. Проте управляти своєю державою із столиці він не збирався. Більшість років свого правління він провів у постійних війнах та походах. Головним пріоритетом для нього стали французькі володіння, а згодом Третій хрестовий похід. Безпосереднім приводом до початку цієї військової операції стало захоплення у жовтні тисяча сто вісімдесят сьомого року мусульманським полководцем Салахаддіном Єрусалима, який хрестоносці підкорили ще під час першого хрестового походу. У ньому, окрім Річарда, взяли участь двоє наймогутніших європейських монархів – німецький імператор Фрідріх Перший Барбаросса та французький король Філіп Другий Август. Річард відправився у похід на червоній галері з червоними парусами, прагнучи слави. По дорозі він захоплює Кіпр і невдовзі одружується з донькою Санчо четвертого Наварського Беренгарією. Вже на початку походу сталася біда. Переходячи річку, Фрідріх Барбаросса загинув, а між англійським та французьким королями панувала незгода у прийнятті рішень щодо облоги. Король Франції на початку схиляв короля Англії до негайних атак, проте останній відмовлявся, мотивуючи це тим, що його люди і він сам потребують відпочинку. Попри це, Річарду вдалося здобути перемогу біля сирійської фортеці Акри. Тут він показав свою жорстокість. Через недотримання умов капітуляції Саладіном Річард наказав вивести заручників і стратити їх. Більше двох тисяч нещасних були вбиті англійськими списами. Далі були перемоги біля Арзуфа та Аскалона, але не дивлячись на дві спроби, йому не вдалося взяти Єрусалим. Тут король показав усю свою звитягу та сміливість. Говорили, що одного разу він продовжив бій, навіть коли його обладунки були обліплені ворожими стрілами, які стирчали немов голки дикобраза. Перед поверненням в Європу Річард укладає із Салахадіном Яффську угоду про трирічне перемир'я і безперешкодний доступ неозброєних християнських паломників та торговців до Єрусалиму. Проте на зворотньому шляху до батьківщини він потрапляє у полон до герцога Австрії Леопольда П'ятого, з яким мав до цього тривалий конфлікт. Леопольд передав Річарда імператорові Генріху Шостому.
Річард був ув'язнений, допоки за нього не було виплачено викупу сто п'ятдесят тисяч марок. Для його збору англійцям довелося піти на великі жертви. Було введено окремий податок, а простий народ мав здати частину свого майна. Церква пожертвувала велику кількість коштовностей. Кінець життя Річарда був ознаменований протистоянням із французьким королем та інтригами свого брата Іоанна. шостого квітня тисяча сто дев'яносто дев'ятого року Річард загинув від поранення в шию в бою на території Франції. Його серце було поховано в Руані, а саме тіло в аббатстві Фонтевро.